І на завершення сюжет про хворобу, яку не можуть подолати найкращі лікарі. У штаті Вірджинія живе дванадцятирічна дівчинка, яка вже третій тиждень без упину пчихає до шістнадцяти разів на хвилину. Це позначилось на всіх аспектах її життя. Вона не ходить до школи, їй важко їсти та засинати. Але найгірше, що лікарі не знають ані причини її проблеми, ані того, як їй допомогти. З подробицями Тетяна Ворожко.
It is frustrating.
Це важко.
Um, sneezing a lot.
Постійно пчихати.
Дванадцятирічна Лорен Джонсон почала пчихати два тижні тому, коли сильно застудилася.
I don't feel a tickle in my nose.
Я вже не відчуваю, що у мене лоскоче в носі.
A lot of people have asked me that. It's just kind of constant, so I don't really notice it that often anymore.
Люди мене постійно про це запитують, я цього не відчуваю. Просто постійно пчихаю.
Її мати Лін водить її до різноманітних лікарів.
And it just kind of comes out.
Їй виписують безліч ліків, але діагнозу поки що немає. Лін важко спостерігати за стражданнями своєї дочки.
At the end of the day, we're, I'm done.
Я вже не можу цього терпіти.
I'm so done.
Я прокидаюсь кожного ранку, я встаю дуже рано, і все починається спочатку.
And then in the morning you get up, you know, and I, I get up early, I get up before everybody else does, and I just start going again.
Вона вважає, що причина безперестанного пчихання її доньки психосоматична і вимагає лікування за допомогою терапії, вправ на релаксації чи гіпнозу. Минулого тижня гіпнотизер намагався вилікувати Лорен, але безрезультатно. Лорен припиняє пчихати лише під час сну, але заснути їй важко.
It's, it's pretty hard.
Я маю бути постійно фізично виснаженою перед тим, як заснути.
I have to kind of be physically exhausted before I can because I just sneeze and sneeze until I eventually can hold off.
Інакше я продовжую пчихати і пчихати.
Лорен не ходить до школи, а її мати не працює. Весь час вони проводять в кабінетах лікарів.
Their heart goes out to her.
Вони й співчувають та хочуть допомогти, але я не думаю, що хтось знає як.
They, they really want to help her. I just don't think anybody knows how.
Доктор Бассет вважає, що Лорен страждає на захворювання під назвою «пчихання як з кулеметної черги».
Люди безперестанку пчихають, строчать як з кулемета, і це дуже дратує.
Basically, just a pattern of sneezing, repetitive sneezing, annoying sneezing.
Доктор Бассет каже, що причиною такого пчихання може бути що завгодно – від алергії до наростів у дихальних шляхах. Два роки тому стало відомо про інший подібний випадок, також школярки Брук Оуенс. З того часу періоди безперестанного пчихання Брук повторюються і тривають до шести тижнів. Це спричиняє їй надзвичайну біль.
It feels like sharp knives going through my hands and feet.
Таке відчуття, ніби гострі голки чи ножі встромляються в мої долоні та ступні. Якщо хтось в цей момент до мене доторкнеться, я закричу.
Um, if somebody touches me, I scream.
Пчихання практично зруйнувало Брук життя. Її вигнали зі школи через те, що пчихання заважало іншим учням.
It's like crushed my dreams because I wanted to go to be a registered nurse, and it takes a big toll on my life and what I wanted to do, but I, I want to take it day by day.
Вони зруйнували мої мрії. Я хотіла вчитися і стати медсестрою. Це справляє великий вплив на все. Все, що я можу робити, так це жити з дня на день.
І саме це намагається робити Лорен. Вона навчається вдома, їй навіть довелося наново вчитися їсти.
I kind of take smaller bites and chew one or two seconds before I sneeze.
Я беру маленькі шматочки, пережовую одну-дві секунди і швидко ковтаю.
А її мати може лише спостерігати за стражданнями доньки та далі ходити до лікарів.
Я не можу навіть сказати моїй доньці, що тобі буде краще через тиждень, чи через місяць, чи через рік.
Can't tell my daughter it's going to get better, you know, in a week or in a month or in a year.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.